Друзі, вітаю на «Українській правді». Перш ніж ми перейдемо до нашої наступної розмови, закликаю вас долучитися до збору. Військові потребують дрон-бомбер. Допоможи нам, «Українській правді», зібрати на комплекс важкого дрону Heavy Shot для сорок восьмої окремої штурмової бригади. Наша мета – два мільйони вісімсот тридцять тисяч гривень. Допомога військовим, не забувайте про це. Це інвестиція у нашу з вами спільну безпеку. Далі будемо говорити також про гроші, але вже, як мені здається, в негативному контексті. Долучаю до нашої розмови Олега Устенка, економіста. Пане Олеже, мої вітання.
Вітаю вас.
Пане Олеже, вчора мене трохи особисто здивувала новина, яка прийшла від видання The Economist, про те, що Україна має місяць, щоб домовитися з кредиторами про реструктуризацію боргу та уникнути дефолту. Видання пише про те, що протягом двох років кредитори погодилися призупинити виплати за боргами, проте мораторії на виплати приватним іноземним власникам облігацій закінчуються першого серпня. Якщо з економічної мови на людську, пане Олеже, що це для нас означає?
Ну, це означає, ось що, коли почалася війна, то в нас були борги, було боргів багато, в тому числі були борги, <clears throat> називаються, видані приватному сектору. Тобто ми віддавали так, ну, ми називаємо це європейські бонди, європейські розписки, європейські облігації, які Україна випускала завжди, випускала і давала можливість їх, давала, використовувала можливість продавати їх на міжнародних ринках. І от коли війна розпочалася, то в нас були ці борги, їх було достатньо е, значна кількість, і було вирішено, звичайно, що ми не можемо їх виплачувати протягом війни, ми не можемо сплачувати відсотки, і, в принципі, тіло цього кредиту ми теж не можемо віддавати. І тому е, було в двадцять другому році літом зроблено так звана реструктуризація цього боргу. Їх було продовжено на два роки. І е, теж було сказано, що ми вводимо мораторій, не будемо виплачувати кредит, е, відсотки за цими, називається знов таки, європейськими облігаціями. Ну і в кінці кінців час минув, і вже до першого серпня двадцять четвертого, тобто поточного року, треба вирішити питання, а що далі? Чому так от відбулося? Відбулося так, що в двадцять другому році вважалося, що два роки ми ставимо на ці, на цей мораторій. Це просто максимальна взагалі, ну, величина, яка поміщалася в голові у будь-кого і в економічному блоці, в Міністерстві фінансів, ну, вважали, що це просто максимум максимальний. А вийшло так, що е, війна продовжується і треба знов-таки вести перемовини з володарями е, цих наших європейських розписок, які ми випускали. До речі, ми їх випускали ж десять років до того. Там є різні розписки, які достатньо, ну, такий тривалий час знаходяться на руках.
І е, виходить, що якщо ти першого серпня не вирішуєш питання, то в тебе є е, ну, можливість. Перша можливість, ти просто говориш з приводу того, що в тебе навіть можна нічого не говорити, в тебе буде технічний дефолт. Україна війде так званий технічний дефолт. А друга можливість – це негайно вести е, перемовини і вирішувати, е, яким чином буде відбуватися е, реструктуризація. І зараз ми в іншій ситуації, ніж, скажімо, в двадцять другому році, бо коли взагалі почалося обговорення треба, не треба, як швидко треба проводити реструктуризацію цього, цих європейських бондів, то тоді вважалося, що ну да, треба проводити, ну може ще трохи почекаємо, бо чому важливо не проводити було реструктуризацію в нормальному житті, взагалі не піднімати питання наших боргових розписок, бо це може просто обрізати можливість виходу країни на світові ринки запозичення капіталу. Зараз ситуація така, що ми не виходимо самостійно, ми в принципі не виходимо на зовнішні ринки запозичення капіталу. І перша можливість, коли ми там взагалі зможемо вийти на ці ринки, це вже в поствоєнний період часу. Тобто гаяти зараз час нема чого, треба переходити до обговорення з приводу реструктуризації цих боргів, а їх не просто нагадаю або просто скажу, що їх близько двадцяти мільярдів доларів. двадцять мільярдів доларів – це не означає, що ти їх маєш одночасно віддавати, але якщо ти не проводиш реструктуризацію, а будеш планувати, що ти їх тобі треба буде їх віддавати, то значну, значну такий обсяг треба буде віддавати вже, виходить, після серпня поточного року. Зрозуміло, що цього не відбудеться, і тому треба діяти швидко. І Міністерству фінансів, до речі, було б корисно розпочати цей процес набагато раніше. Ну, але теж правда, що коли мова йде про такі чутливі питання, пов'язані з боргом, то Міністерство фінансів будь-якої країни не буде виносити це в публічну площину. Я б сам би рекомендував не виносити на загал, борони Боже, ці речі. Гроші, в принципі, особливо це мова йде про приватні гроші, вони люблять тишу, і от в тиші вони мають проводити переговори. Ризики є, звичайно, є ризики, але тут я ризики бачу не в тому, що погодяться, не погодяться для нас реструктуризувати цей борг. Мені здається, що з гарантією дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків погодяться, але тут же ж проблема На, на, наскільки, на яких умовах. Я сподіваюся, що не буде такого погодження, як в свій час було, коли, пам'ятаєте, в п'ятнадцятому році Україна випускала такі спеціальні депозитарні розписки, коли ми прив'язали наші виплати до економічного зростання. Не так багато, ну, на, на мій погляд, це була просто найневигідніша умова, яка взагалі в той час е, проходила. А тоді була міністр фінансів, ви пам'ятаєте, е, Яресько. Це відбувалося.
Пан, пан, пане Олеже, тоді хочу вас поточнити, ну, до слова, це не ми винесли цю історію на загал, це The Economist написав, всі потім українські ЗМІ передрукували, тому ми обговорюємо цю історію в публічній площині. Пане Олеже, трошки до іншої теми звернусь, вона більш, певно, зрозуміла для кишені кожного українця. У своїй бюджетній декларації на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий рік Кабмін пропонує відмовитися від збільшення мінімальної зарплати та прожиткового мінімуму, а ці показники своєю чергою впливають, ну, безпосередньо і на розмір соціальних виплат, до слова, і не тільки. Тобто мінімалка буде зафіксована на рівні вісім тисяч гривень. Як ви думаєте, чим продиктовано це рішення? Складною економічною ситуацією в країні, в першу чергу, як я розумію, і ну, в нас дійсно ціни ростуть, мінімалка при цьому не зростає, ну і ось тарифи нещодавно зросли. Якщо в контексті цього подивитися на ситуацію, то це виглядає не досить справедливим.
Звичайно, це буде виглядати не просто не досить справедливо, це зовсім несправедливо. Коли мова йде про інфляцію, коли мова йде про виплати держави, то, звичайно, завжди йде індексація на рівень інфляції. В іншому разі це означає, що просто купівельна спроможність знижується. Але це було б точно так в нормальній економіці, але ми знаходимося у стані війни, і головна в нас проблема – це наші публічні, ну, в нас багато проблем, але з цієї точки зору важлива проблема – це наші публічні фінанси. Якщо ти не збираєш достатньо коштів до державного бюджету, якщо е, при недостатньому збиранні коштів до державного бюджету ростуть додатково витрати, а вони будуть рости на нашу безпеку і оборону, бо ми знаходимося, ну, в такій вкрай чутливій е, ситуації. Е, плюс е, працюють ризики, пов'язані з геоекономікою, геополітикою, з можливістю зменшення для нас фінансування. Зрозуміло, що ти потрібен просто, тобі потрібно економити на всьому, на чому можна. І якщо в тебе е, безпека і оборона пріоритет, то на всьому іншому можна намагатися економити е, і витрачати менше. Навіть якщо це мова йде про такі соціально, просто повністю соціально несправедливі речі. Ну, теж правда, що ви піднімаєте це питання, я розумію, що це питання, в принципі, буде активно обговорюватися далі в суспільстві. І тут, звичайно, мова йде про те, що якщо йде подібного роду скорочення, якщо йдуть подібного роду соціальні удари, то треба їх намагатися розміщати по всіх верствах категорії. А по всіх верствах категорії, скажімо, це зменшення витрат, пов'язаних в принципі з державним апаратом, зменшення витрат на державні програми, зменшення витрат на сам уряд, до речі, зменшення витрат там, роз, зрозуміло, що ти там, в принципі, кардинально, там, скажімо, економія навіть двох мільярдів або п'ятсот мільйонів гривень по року на уряді принципово не змінить картину, але це, в принципі, важливий вклад. Там п'ятсот мільйонів, там п'ятсот мільйонів, і ти в кінці кінців отримуєш мільярд економії. І тож, і теж правда, що тут мова про справедливість, начебто це навантаження, воно розподілено між всіма, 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 між ким е, можна було б його розподілити. Тому з цієї точки зору, да, проблема існує, дефіцит державного бюджету, і іншого вибору е, в уряду не буде, як морозити, е, морозити е, ці мінімальні е, доходи, відповідної доходи е, населення. Більше того, я б е, думав би, що ми побачимо іще багато таких непопулярних кроків, знов таки вимушених кроків. Зрозуміло, що політики не хотіли цього робити.
Ви маєте на увазі непопулярні кроки, це коли мова йде про підвищення податків потенційне?
Я маю увазі, на увазі і е, можливе підвищення податків, і я думаю, що це просто неминуче буде відбуватися, е, тому що знов-таки е, після того, як ти ріжеш всі можливі витрати, в кінці кінців треба буде все одно переходити до нової сторінки е, в плані підняття податків, бо без цього, без цього дефіцит державного бюджету цей додатковий перекрити просто е, не вдасться. Я маю на увазі додаткові соціальні виплати, які можуть бути в країні, там теж треба буде е, різати в кінці кінців по-живому. Бо коли грошей немає, то є вихід або е, просто банкрутіти, або намагатися виживати в цьому стані. І зрозуміло, що країна буде намагатися виживати, навіть не дивлячись на все це непопулярне, що може бути прийнято з точки зору економіки тим же Кабміном.
Пане Олеже, тоді хотів вас поточнити. От ем ве еф очікує, нещодавно опублікував свій новий прогноз, його також обговорюють в експертному середовищі. Очікує, що ве ве пе України зросте в наступному році на два з половиною — три з половиною відсотки. В березні фонд прогнозував від трьох до чотирьох відсотків. Ну а прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік погіршено до п'яти відсотків, а прогнозували п'ять з половиною відсотків. В умовах війни ці цифри вам виглядають високими, чи вони могли би бути більшими, чи більш оптимістичними?
Ну, звичайно, що все могло бути і більш оптимістичним, і все могло бути набагато песимістичним. Але що означають ці цифри? На цей рік, коли Міжнародний валютний фонд прогнозує, що зростання може бути на рівні двох з половиною відсотків, нагадаю, що в державному бюджеті закладено чотири з половиною відсотки. І якщо наша економіка зросте от два з половиною замість чотири з половиною, це означає, що ми втрачаємо, наша економіка втрачає, ну, приблизно біля чотирьох мільярдів доларів на цей рік. На цей рік втрачено тоді буде чотири мільярда доларів. А якщо перевести це на те, що недоотримує державний бюджет, то це означає один і шість десятих, ну півтора, скажімо, півтора мільярди доларів недоотримує державний бюджет. Тобто мова йде про недоотримання, можливе недоотримання державним бюджетом саме за рахунок уповільнення темпів економічного зростання цифри, ну, приблизно біля шістдесяти мільярдів гривень, та, півтора мільярда доларів. Це колосальні цифри. І от звідки виникають питання, а що робити далі? Чому треба шукати можливості і для скорочення видатків державного бюджету, і де треба шукати можливості а, по додатковому наповненню державного бюджету.
Пане Олеже, ну дивіться, коли ми говоримо про ось ці і негативні моменти в нашій економіці, то я думаю, що люди, які нас дивляться, вони будуть ставити, мені здається, логічне питання. Ми постійно отримуємо інформацію і від Кабінету міністрів про ті багатомільярдні надходження, які нам дають західні партнери, але ж я чітко розумію, що ці кошти мають конкретне цільове призначення в першу чергу, ну, принаймні частина цих коштів. Ось ці дірки, вони закриваються виключно зовнішньою допомогою, за вашим відчуттям?
Якщо говорити взагалі про а, все, що стосується витрат нашої держави, починаючи з двадцять другого року, починаючи з, з початку цієї великої війни, все, що не відноситься до безпекових і оборонних програм, воно повністю фінансується за рахунок союзників і партнерів. Якщо б не було союзників і партнерів, то навіть якщо б вважати, що ми б змогли дотягнути до поточного двадцять четвертого року, то ситуація виглядала б таким чином. Люди взагалі не отримували жодних коштів. Треба на державних підприємствах треба було вводити систему розподілення просто продуктів харчування. Не було б, був би стовідсотковий податок для того, щоб можна було збирати кошти знов-таки для армії і для безпеки і оборони. І взагалі життя в країні було повністю заморожено, навіть дискусії з приводу того, що робити з тим або з іншим напрямком, взагалі не було. Тоді, коли говорять, що перебудуватися на військові рейки, робити все для фронту, все для перемоги, от е, такий екстремальний випадок саме такий.
е, був би. Ми не в такому, ми не в такій логіці знаходимося. Ми знаходимося все ж таки в логіці того, що нас підтримують наші союзники і партнери. Да, там бувають пробуксовки з фінансуванням, це приймається пізніше, а ми хотіли б, щоб це було раніше. Ну, двадцять четвертий поточний рік виглядає більш-менш зрозумілим, нормальним. Ризики головні – це двадцять п'ятий рік. двадцять п'ятий рік, пам'ятаємо все ж таки, що дефіцит державного бюджету на наступний рік, ну, навряд чи він буде менше, ніж сорок п'ять мільярдів доларів. Ну, і це мінімальна моя оцінка, яку я даю на дефіцит бюджету на наступний рік. Мінімально сорок п'ять мільярдів доларів. Ці сорок п'ять мільярдів доларів треба буде фінансувати. Де брати кошти? При такому, ну, нормальному розкладі ми отримуємо вісімнадцять мільярдів євро, тобто дев'ятнадцять мільярдів доларів з боку Європейського Союзу. Далі ми можемо отримати приблизно біля п'яти мільярдів доларів від Міжнародного валютного фонду, це разом двадцять чотири мільярди. Ми можемо отримати додатково ще кошти, там, скажімо, на внутрішньому ринку буде важко, але можна отримати і розраховувати, скажімо, на ну, три мільярди доларів. Тобто кругом бігом те, що можна оцінити, те, що ми можемо отримати на е, такому гарантованому, відносно гарантованому рівні, це не більше тридцяти мільярдів доларів. Просто це максимальна така оцінка. Що робити з п'ятнадцятьма мільярдами доларів? Їх треба шукати. Нема впевненості, що е, фінансування буде йти на такому ж рівні з боку, скажімо, е, Сполучених Штатів Америки, бо там є певні е, такі виклики, які можуть існувати для нашої економіки. Е, нема впевненості по багатьох інших напрямках. Тому, звичайно, що треба робити? Треба мобілізувати нашу економіку. Але що означає мобілізувати? Це не брати її в тиски, да, додатково. А мобілізація нашої економіки означає, що треба вирішити питання і відповісти для себе е, реально на, на справедливо на ті питання, які виникають, що ми будемо робити в наступному році, яким чином е, ми будемо збирати кошти. Що треба зробити? Значить, проводимо пріоритизацію знов-таки всіх наших витрат, які в нас є. Те, що може чекати, воно повинно чекати до, до кращих часів, коли ми перейдемо до поствоєнної історії. Ну, не треба витрачати кошти на конярство і на садівництво зараз. Я розумію, що це потрібні програми, але не потрібно це зараз робити. Якщо ти не можеш додатково сплачувати кошти, якісь пільги, які ти начебто намагаєшся робити для того чи іншого виду бізнесу, теж від цього треба відмовлятися. Якщо ти не, не якщо ти кладеш ну, такі додаткові навантаження на всю країну, відповідно, ти маєш покласти їх і на державний апарат. Знов таки, це просто, ну, символічно буде. Зрозуміло, що це не вирішує питання, але символізм в даному випадку важливий. Якщо ти говориш, що тобі треба збирати кошти, ну, в кінці кінців треба швидше рухатися по шляху е, тому, який е, називається е, захист прав власності або е, верховенство права, судова реформа і антикорупційна архітектура. В кінці кінців це дає магістрально великі кошти для наповнення бюджету і дає можливість для зміни інвестиційної або бізнес-парадигми в країні. Це е, набагато ефективніший шлях, він довший, набагато довший, але це не означає, що ти маєш його ігнорувати зараз. Треба пришвидшувати е, проходження е, за цим шляхом для того, щоб міняти ситуацію е, в країні. Е, головне завдання – вижити. І от в наступному році е, від, в, е, багато в чому е, наша е, стан наших справ е, буде залежати не від того навіть, чи фінансують нас наші союзники і партнери, а від того, чи можемо ми робити зрушення.
Пане Олеже, я вам надзвичайно вдячний за ваші відповіді, за те, що знайшли час для «Української правди». Нагадаю, Олег Устенко, економіст, був гостем цього випуску УП Лайв. Реагуйте на нашу розмову в коментарях, бо багато цікавих тез прозвучало від пана Олега. Ну і також ставте вподобайку під цим відео і підписуйтесь на «Українську правду».